В Україні дітей без супроводу утримують в міліцейських закритих установах, звертають увагу організації захисту прав діток. Головно це стосується дітей віком від трьох до вісімнадцяти років з колишніх країн так званого С Н Д, зокрема дітей-жебраків, дітей, які опинилися в іншій країні, самовільно покинувши дім, або таких, які, проживаючи в Україні, є з іншого краю. Це суперечить міжнародним стандартам, заявляють правозахисники. Діти без супроводу є розлученими із родиною, а відтак потребують особливого захисту, як то сімейних форм опіки. Натомість, потрапляючи до розподільника, рішенням соціальних служб перед їх депортацією, діти позбавлені прав на вільну комунікацію, користування власними речами та є під постійним наглядом, як у випадку, коли мають проблеми із законом.
До дітей без супроводу слід відноситись перш за все як до дітей, та інтереси дитини повинні бути головним фактором, яким слід керуватись при вирішенні будь-яких питань щодо дитини, незалежно від її міграційного статусу. Ну і тим більше не повинно допускатись тримання дітей під вартою або з обмеженням їх волі з міграційних підстав.
Діти-біженці – це перш за все діти. І в них є такі самі потреби, як в усіх інших дітей, які проживають в Україні. Вони так само потребують даху над головою, їжі, особистих речей, місця для відпочинку, медичної допомоги. Як і всім на світі дітям, дітям-біженцям потрібно отримувати, отримувати освіту і всебічно розвиватись в атмосфері любові та поваги.
Україна нині не в змозі вирішити проблеми дітей без супроводу, зазначають правозахисники. Вони звернулися до уряду з вимогою втрутитися та забезпечити інші форми опіки для дітей з колишніх союзних республік. Володимир Приляк, Іван Болілий, ай ен ті ві.